Все, хай їде працювати. Ось такий ще мерседесик у нас стає на проект. Я думаю, ви зрозуміли, яка найлучша техніка. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. І ще ми коло того мерседесика. Вже такі відео були, що на фотосесію ми виїхали, все це зробили. Але ще деяке доробляємо, щоб людина приїхала, сіла та й поїхала. От те саме, от. Є акумулятор у нас акумулятори, але потрібно їх якось причепити. Ну, має бути якесь кріплення. Зробили ми кріплення, таких дві шпильки зробили з тої і з тої сторони, що вони ні вліво, ні вправо і ні взад, ні вперед. Ось так ми їх зафіксували, зробили тут різьбу, бо ця кришечка в нас злітає і проблемна. Так як всіх, то ми тут буде шайбочка і тут буде болтик. От, і тоді доступ до акумулятора. Так ми зробили, так воно буде. Так що ми зараз чіпляємо, ще дивимося до того, та й поїдемо до вантажівок, тягачів мити. Тато вчора помив свою, там ще одну, а я буду мити жовту з прицепом, та ще стану того помию. Ну, сьогодні скільки встигнемо, скільки зробимо. Так що займаємося перше з мерседесиком. От, тоді заганяємо його всередину і будемо над тим працювати, ну, мити машину. Тоді додому на 5 вечора будемо робити уборки, прибирати квартиру, щоб все гарненько було, бо в неділю 16 березня день народження. Так що відео я вам вже на вівторок запланував, на п'ятницю запланував, а це відео вийде вже аж на наступний вівторок, тобто вже після дня народження. Так що такі плани. Всім привіт з сонячного Теофіполя. Добралися так, як я кажу, і так, як ви бачите, який я вимощений в старій курточці, миємо ми вольваки. Тато цю помив вольвету і ще там дві помив. Цю вже ладно я під себе, мама винесла нам вже який то 24-й рік закрутки, вже п'ємо, бо робимо та й хочеться пити щось. Тут тато розібрав, руль в нього такого в сторони ходив. Дійшов він до того, що це ось цей болтик, отако, якщо видно, то вже його він поставив туди, бо то це ми замовили, ось так тато тим займається. І далі, то, що він вчора таке робив. Мама, бачу, всі дерева вже хімією покропила. Тато там собі обрізали дерева, закидає їх в буду, будемо вести на мусорник. А я займаюся прицепиком. Прицепиком своїм займаюся, сюди вольвету загнав, от, тільки не розчитали, ну як розчитували, розраховували, то нормально. У мене сама вища вольвета, то чуть-чуть черкає, що туди заїжджаю нормально, а назад чуть задіває. Так, цю сторону я ще не мив, починаю як мити. Починаю вверх по кругу пачку, піднімаю під низом пачку і тоді стаю до рами. Так, задка я чуть-чуть змив, а цю сторону вже змив і певне вітер, да, вже підсушує.
Ось такий гарний колір він синій має. Дуже подобається прицеп і тато. Я хотів алюмінієвого совати, тато, давай символічно, щоб було жовта з синім. Я щось ні-ні-ні, повиділувався, але думаю, да, ладно. Ну що, на черзі стоїть ще ця вольвета, що Юрка їздить. Тут що так само прицепа і машину вже тоді. Бо зараз тепло, то саме таке треба робити. Mercedes закінчили. Ця сцепочка, яку ми гонили, перебрана в ноль. А саме, зараз давайте тако пройдуся. Стартер перебраний, так як я казав в минулому відео. Тут диск новий. Де тут той диск? Ось там вон той диск новий. Новенький. І далі ззаді диск новий. Тут супорт перебраний. Тут тільки по резині. Тут мішки стоять на варках, але хочемо ми сюди на ведучку щось підкинути, бо напередок у нас є резина. От, вона ми щепили, але так, скоренько. І прицеп повністю перебраний на хорошій резині. Так що одна машина, можна сказати, в роботу готова. Ну як там, до крил подивитися. От ці бомболюки у нас є під колір. І оці боковинки. Далі бамперок. Бамперка вже будемо металевого брати. Тато свою теж помив. От, помита вже машинка гарненька. І тут ще прицепа він вже помив. Помив вже, воно свіженьке, чистеньке, тут ходиш, то хоч до нього можна торкнутися. Але проблема, ось тут він вже в жнивах мучився, почало цей колхоз лопати. Що ми зробили? Ми зробили ще, окрім цього, воно так лопало, зміцнили його такими шинами в якомусь то відео, одною і другою. І поверх кинули такий усилитель. От таке ребро жорсткості. Воно де лопло? Воно от в тата лопло, тут лопло і там лопло. Тато каже, їде, щось чую, те таке сунеться, воно в колеса терло. То зупинився, попідв'язував його. То це треба зробити і ту сторону так само. Ну тут от трісло, і аж сюди надломало його. Ну, будемо бачити. Мішки тут нормально себе показали. Ще будуть їздити, тато від'їздив без одного прокола, без нічого. Дальше що? Дальше оська нас мучила та. Та оська мучила, там навіть супор не стоїть. І да. От двойника тато зробив. Ну, коротше, треба все робити, блін, на сезон. Тут була наклейка, от рік використання. Я показував, як ми цього клапана робили. Ось во відпала краска. А так то нормально. Трошки полірнути, та й буде чітко, хоч її ніхто не буде полірувати. От, і що? Ага, і тут так само крило.
Подривало. Подривало, і що ти йому скажеш? Ось, тут того тарах і тарах. Ну, це ми будемо обслужувати. Рама тут гарна, тут алюміній, тут повністю бачка алюмінієва і рама алюмінієва. Хочу ще полізти, показати вам на рахунок татиної вольвети. То верх ми робили ці нашивки. Хочу показати нашивки, які зробили. Зробили ось такі нашивочки. Звідси загрунтовано, а звідси покрашено. Ось такі нашивочки зроблені. Тоже от ґрунт під низом, ну так як для себе робили, то робили чотненько, в принципі, так як ми все робимо чотненько. От зробили, от є царапинки, але краска тримається доволі непогано. Ніде рижиків немає таких крепких, а спереді і ззаді це алюмінієві листки в нас такі були. От. Тут тато на елеваторі зачепив, зробив фокус. Ну, то таке. Все, злізаємо з прицепа, йдемо до свого мити. Трошки передихнув. Фух. Йдемо до свого мити. І працюємо вже над машинами, будемо обслуговувати, це все вам буду знімати. Ото якби ще якась робота була. В принципі, є, хлопці вивозять, але. <laughs> От, то що, нам тут хватає, наш Mercedes, ще буде проект, так що вам щось буду показувати цікаве, вас без відео не залишу. Все, тоді зараз йду до батьків, подивлюся, що там вони підкидають, що то вони роблять. І що? І тоді десь буду включатися, як помию. Зайшов мені цілісінький день і приймайте роботу. Сьогодні з Mercedes акумулятори закріпили, кришку зробили, цю акумуляторну, аби поставити. І сьогодні змив сцепку свою. Ось така красуня вийшла. Тут все гарненько помив, тут відкрив, помив так чорнове, потім собі буду натирати, як воно там має бути. По рамі. По рамі все класно, тільки що смола. Десь він на асфальті був і смола. І ще тут того, можете послухати. Коротше, все воно гниле. Що сюди, що сюди. Коротше, в цілий вкруг зогнив він. Зогнив, то буду я його міняти. Може, поваруся, подивимося. Резини вже нема, треба думати над резиною. І по прицепику. По прицепику теж помив. До всього позаглядував, зараз покажу.
Сьогодні такий тепленький день, аж хотілося щось зробити. Завтра ще закінчу, думаю, там до мотора подивитися. Я маю на увазі змити. Ось такий шміцяра. Гарненький вийшов. Трошки пропустив, але так, що все воно гарненько і все вже так, як треба. От, то така у нас сьогодні робота була зроблена. З вас вподобайка, а ми завтра новий день, нова робота, так як завжди. Вже тоді розкажу, що маємо робити, бо ще день завтрашній не спланували. Будемо думати, будемо думати. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Mercedes 814 закінчений. Помаленьку переходимо до грузових вантажівок, тягачів. От, але ще маємо один такий проект зробити в цьому році до жнив. Планується так зробити. Що робимо? Тато до своєї вольвети заглядує. Так як я казав, того. Як воно правильно називається? Контактна група поміняв. Я думав, що замок буде мінятися, але замок до того нічого немає. Я там не роздивився. Помаленьку зняв він крила, бо буде рама чиститись, піддуватися, і тоді нова пластмаса чіплятися. Зараз зачищає акумулятори, клеми, хочемо цю всю цю вольвету забрати в рядок. Заберемо туди. Так як бачили, може хтось помічав на відео, траплявся у нас Mercedes 814. Це буде вже у нас наступний проект. Що ми хочемо зробити? Хочемо зробити. Цього Mercedes сюди пригнали, будемо розбирати буду. Тут у нас був метал. Той метал все й перенесли, зараз покажу куди. Брезента я вже тут розшпінтував, розв'язав. От зараз будемо його піднімати. Відкручую девольтом болтики і помаленьку будемо розшивати. Що там, доски якісь, може буде щось полатати. А це все на паливо, на метал. Йдемте далі на екскурсію. Екскурсія, покажу вам того мерседесика скоренько, який він і що. До речі, поки що з Будою він в продажі є, в Авторія. От, тут ми попідкидали металом, той, що в нас привезли, ну, перебрали і так зробили. До речі, кому треба камазовське рульове, зіловське рульове, почіпники, що таке по солдепові, так як ви розумієте, ми його все стягували, бо в нас були ті камази. От, і все воно в нас є. То кому таке щось там треба по камазі, кардани, ще там щось, то в нас воно є. Ресори до зілів є, до камазів є. По нормальних цінах відійшлемо. Таки по нормальних, бо полуавтомата ми щось думали продавати, але не продаємо. А те ми вже від того відійшли, то можемо вам договоритися, домовимося і чітка буде ціна на те все. От, тато ще колись металомом займався, то ще вага досталася від прадіда з тої хати. Ну, не важно. Ну і вже й тут метал все попідкидали, там якісь стрем'яночки і так далі.
Дерева пообрізали, дерева загрузили, поїде воно все на сміттєзвалище. От резину, яку викидаємо ще з вольвачка. Ну, вже вона така підтерта. Це, певно, навіть ні. З вольвачка підтерта, то вже ми її викидаємо. От, то мусор таке. І що? Ту буду розбираємо через те, що буде в нас, ця вже буде. Вона нержавійка. Цю буду поставимо туди, і там у нас буде такий склад. Поробимо полички. І що таке буде цікаве, там до вольвачка в нас запчасті приходять, то знайте, що в нас є якісь запчастини, хто хоче там що замовити, дозамовити, то пишіть, дзвоніть на телеграм, пишіть і будемо говорити. Може, комусь щось треба з Польщі, то попробуємо організувати. Ось такий ще мерседесик в нас стає на проект 814. Що в нас тут? Ну, салончик як салончик. От, до нього ще ми дійдемо. Хочемо перше буду скинути, тоді буду мити і тоді все буду розповідати на рахунок нього. От, два бака, навіть вебасто є, бо людина в рейси їздила. От, це в нас буда не з цього проекту, аж з того ще проекту, який був. От тут в нас теж невеличкий складик. Ну і таке. Машинки всі, считай, перебрані, всі помиті, тільки Юркина ще не помита. Дальше стаємо ми до тої буди. У нас проблема. Ця сторона, звісно, буде викидатися, щось там буде на паливо різатися, що якась доска і залишиться. Девольтом зараз це все розкручуємо і побачите вже результат. Що була така буда, що я дитинство застав. Звідки тут ти її пригнав, кажеш? З Карпат десь так, з Закарпаття, десь звідки? А звідки? Га?
Шацьк.
Шацька. Ага.
Шацький вже.
Шацька пригнав ту буду. Ну і що, так само самосвал зробили ми? То, певно, той проект перший чи який? Чи то я ще не застав? <laughs> Я не застав того проекту. От, ну таке, то ту буду вже настав час. Метал туди перевезли, лишнє все полишали і будемо ставати до тої буди. Щось так згадав, що за таку катушку, у нас така катушка є воєнна. Нам ще вона досталася теж. Та буда появилася, і десь колись ми в дядька її купили. Не пам'ятаю, за 150 гривень чи то за скільки ми її купили. Ну, прикольно. Так як десь проводку кинути, машини мити, то саме нормально. Все, стаємо, стаємо та й розбираємо. Я думаю, ви зрозуміли, яка найлучша техніка. Це Mercedes та Volvo. <laughs> От, перейшли, як то каже, ми вже на такі малі машинки. Ну що, так як я вам розказую, розбираємо ту буду, бо хочемо ставити цю здоровечу буду. Вже ми на такій стадії, що вже якісь досочки появляються. От, щось викручуємо. І вже пів каструлі в нас всяких болтиків і гайочок.
От розбираємо, ще зараз інтернет маємо забрати, якось поставити, та й помаленьку будемо ладити. Яка різниця між самосвальчиком і будою? От буде та буде тут стояти, буде, правда, чуть довше, ніж вольєр. Вольєр треба теж полатати, бо ще ми з Санькою були з братом маленькі, то того вольєра зробили і так ми ще до нього не ставали. Чуть з татом реставруємо є доски, та й пульвером його задуємо, аби Джеська себе чувствувала. Та Джес? То собака. Маємо доски кидати на цього самосвальчика, але один чоловік каже, як скидається борт. То хочемо показати, як скидається швидко борт і як воно буде вдобно. Так, засікайте. Ну, тяжкенький. Ось так швидко знімається борт. Другий день нашої роботи, продовжуємо працювати. І вже подивіться, який у нас результат. Вже немає нас тої буди, тільки залишилася платформа. В планах ту платформу зараз висунути сюди, перевернути її. Бо тут, як вам пояснити, тут дубові доски, не знаю, чи дубові, але крепкі. От, і вони от кріпляться болтами, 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 і пішло так. То ми хочемо перевернути, болти позрізати. Цю доску викидаємо. І цю доску вон ту викидаємо. А ці досочки якраз вони під фельд нормально. Так, зараз цього борта теж розрізаємо. А тато ще отакі вушка нам. Десь на тент, на брезент, що вони ще корисні. Вони стоять по 15-20 гривень, то хай ще вони будуть тут. Може, десь щось треба на фуру буде зробити. Так, то ми це викручуємо, що не потрібно, викидаємо на мусор. Ось таким займаємося. Надумали ми тягнути таким чином. Чіпляємо тросом і зараз його так як на лижах стягуємо. Одне, що но, що пеньочок там у нас є, ну невеличкий, повинні ми його дьоргнути. То зараз вам покажу в трансляції, як ми його дьоргнемо. От, камеру вам зараз закріплю на стоючку та й буду знімати. Не вдалося з першого разу. Довго взяли троса і так що кута не вгадали. Не вгадали, то те на реставрацію. Беремо цепа, щоб не мучити.
Втекло у нас вже сюди воно. Зараз рівняємо і будемо вже за того, як тато каже, кутка. Помаленьку-помаленьку ми його висунемо і ще якось ми маємо його перевернути. Якби ти тут мені поміг, то ми б закинули. От того ж, підняти і ми закинути. Тут прибирається, все, уборочка робиться. І зараз нам треба це все перевернути. Вподобайку. Розбомбили ми вже платформу. Метал позаносили на метал. І ось такі досочки. Що то вони дубові, певне, да? Ці не дубові, да? Брус дубовий. То нам будуть таке на підкладку десь, щось виїхати. Може, ми його на двоє розпустимо. І буде у нас такий брус. І ось ті брусочки будуть десь під прицеп підкласти. Так, все, зараз досочки на Mercedes і завеземо їх в ту хату. Будемо потім використовувати. От. Зараз там прибираємо і ще маємо інтернет зробити, стовпа підставити. Шановна аудиторія, всім доброго ранку. У нас зараз на годині. Що то у нас на годині? Ну, десь 8 ранку, може, ні, 9 можна сказати. От, і що? Приїхали люди, забирають Мерсика, вже обдивилися, все зробили і помаленьку будемо їхати. Забув чоловік ручника скинути.
От, відправляємо його в дорогу, заправилися, от, розрахувалися, та й хай їде машинка, працює. От, заробляє людям кошти. Все поставили, ручник осваюємо. От, така була машинка, такий був проектик. Дякую всім, хто дивився, я вже казав в тому відео. А це такий вже буде підсумок, що продане, бо людям казав, що чоловік має приїхати і купити ту машинку. То він приїхав, обдивився і взяв, і буде користуватися ним. От. Ну все, відправляємо в дорогу, трохи настроїли там. От. Дядько Ігор обдивився та й буде працювати. Ми що, ми стаємо до нового проекту, будемо буду скидати на те місце та ставати працювати над Mercedes номер 5. От. Так що ще до жнив ми маємо одного Mercedes зробити, і тоді починаються жнива і починається робота. Відправляємо машинку на Львівщину, хай працює та заробляє кошти. Ручник витягуємо. Задня. <laughs> Все, хай їде працювати. Новий день, нова робота. А саме дня зараз немає, вже вечір. І довго я не включався. Не включався я в суботу, в п'ятницю, оце включився тільки коли продавалася машина. Чоловік поїхав на Львівщину, а ми почали святкувати день народження. У мене в неділю день народження 16 березня було. Відсвяткували ми його. І що? І починаємо вже вклинюватися в роботу. Не так в роботу, як ще брати в мене двоюрідні, рідний брат приїхав до мене в гості, то каже, що треба фари сполірувати на легкові. Там легенько, хоч вони і всередині такі тусклі, що там перепакувати їх було б добре. Але попробуємо полірнути. Зараз хлопці клеють, піду покажу. А ми чим зайняті? Сьогодні понеділок, завтра вівторок стаємо ми до скидання вже буде. Зробимо площадку і помаленьку будемо скидати. У нас сьогодні так холодно, що це просто капець. Такі сніжні от хмари, сніг то впаде, то перестане. І от тримаю камеру в руках, то так змерз, що капець. От, в мене обновочка. В мене обновочка це DJI-ка. Мені брат на день народження подарив, Санька. От, то таке. То ще тут є така мохнатка, щоб аби вітер не задував. Це все будемо тестувати. І зараз вже не на GoPro пишу звук, а пишу вже на DJI. Це дуже великий плюс, надіюся, буде кращий звук для вас. Так, щось трохи настроїв з якістю в гаражі, бо відвик я від тих прожекторів. І що, обклеїли ми фонарі скотчем. Зараз помаленьку будемо їх полірувати. Купили К2 пасту. От, верніше, Сергій привіз. І зараз щось будемо пробувати. Зараз покажу результат, який є. Ну, в принципі, вони такі трохи бач, підтемнуті, але вони звідти, так як я кажу, от мушки, те, воно звідти таке сірувате. Ну, попробуємо полірувати та й подивимося, який стан вийде одного та ось другий.
Так, пробуємо і показую результат. Так, легенько полірнули, ще полірнули цю хромовану накладку. І ось такий результат.
Я хочу просто.
Так, зараз ще Санька збирає та й їдемо. Завтра всі роз'їжджаються та й стаємо ми до роботи.
Все за вас мушу робити.
Да.